Так, жизненный момент. Короче, тачка для кореша, ну за бабки. Але ж договор був покраситься по полосочках. Ну, м'ятинка, м'ятинка на криші, там і ржавчина. Ляду все, короче, побите, пожоване, поломане. Та сама ситуація тут. Ні, ну ця сторона вообще ціла почти. Лючок там трошки згнив і все. Ну, це. Двері теж, короче, аж під саме скло. От як його зробити по полосочку, коли вище полосочки, піздець. Там воно теж жучки були, повичухували їх. І тут воно були. Ну там ще не дочухані, правда. На криші. Де стульчик? На криші вообще біда. Воно каже мені по полосочку покрасти. Там воно. Ну і як його покрасить по полосочку? Оцю машину.